Шия людини не може сховати вік, тому жінка може мати гарне обличчя, красиву фігуру, займатися спортом чи бути після пластичних операцій, але часто на шию пов'язує хустку, щоб сховати свій справжній вік. Чому так влаштовано? Якщо уважно придивитися до шиї дорослої людини, то можна побачити дещо схоже на кільця. То такі штуки, як зморшки шиї, але вони схожі на кругові кільця. Дерево теж має кільця, які видають вік. І можна за цими кільцями порахувати, скільки років тому чи іншому дереву. Так само і шия. Людина насправді влаштована на кшталт дерева, і на тонкому плані особливим чином зчитується її вік. Навіть якщо людина робить підтяжки обличчя, шліфує лице, ліпосакцію чи апаратні масажі тіла, губи, скроні, овал, щоб шкіра була пружна, різні хірургічні втручання для того, щоб мати красиву форму або щоб обличчя після ін'єкцій чи пластики було як у молодої дівчини, лише шия завжди залишається такою, яка видає вік людини. І шия – це її стовбур, який з'єднує нижню частину з верхньою. І нижня частина насправді не та, що ми вивчаємо як верхня частина – це тулуб, голова, а нижня – це таз і ноги. Ні. Нижня частина йде ментально якраз від шиї, коли починаються плечі. Якщо придивитися уважно, то руки, ноги, пальці будуть схожі на корені дерева, бо все, що пов'язано з нижньою частиною тіла, це генетика, це прямий зв'язок із коренями роду. І це можуть бути хвороби, як передані у спадок, це може бути генетично зумовлена фігура, статура людини, вага, форма і так далі. І ми дійсно маємо зв'язок з коренями пращурів. Дуже часто ми можемо побачити старі дерева, яких корені йдуть по землі, а стовбур входить у землю. І звідти теж йдуть корені. Це і є символічно, як руки, тулуб і ноги людини. А що ж тоді таке голова? Обличчя теж може бути генетично схоже на своїх пращурів, але ця генетика така точна, як подивитися на дерева одного класу. Яблука всі виглядатимуть майже однаково, персики, груші, сливи і так далі. Вони будуть народжувати майже ідентичні плоди. Це є наше обличчя, це той плід, який народжений батьками. Наші вуха, ніс, наш рот – це на кшталт пробоїн або дирочок, які є в кожному стовбурі дерева. Те, що входить у вуха, те, чим ми дихаємо, те, що виходить з нашого роту, і головне, те, що в нашому лобі. Іноді потрібно до людини, як дятлу, достукуватися так багато разів, щоб людина щось почула. Тобто наш мозок, де живе свідомість, підсвідомість, наша обізнаність і право вибору, тобто наше мислення, і саме воно впливає на те, як відпрацюватиметься та чи інша програма людини. Якщо подивитися на те, як рід людини порівнюють з деревом, життя людини – це теж дерево. У роду є корені, як у дерева, а життя самої людини, на яку гілочку підеш, така дорога і буде. І дивлячись на те, куди ти йдеш, ти туди й потрапиш.